Створюєте бізнес? Уникайте цих трьох помилок у фінансовому обліку, які можуть зруйнувати навіть найуспішнішу справу. Помилка номер 1: вкладати всі гроші в товар. Якщо продажі впадуть, ви можете залишитись без коштів на зарплати, оренду та рекламу. Завжди тримайте резерв на 2 місяці, щоб не втратити бізнес. Помилка номер 2: змішувати особисті гроші з бізнесовими. Особисті кошти і гроші бізнесу – це окремі категорії. Відкрийте бізнес-карту з кредитним лімітом. Це допоможе уникнути плутанини і покращить фінансову дисципліну. Помилка номер 3: не збільшувати середній чек. Запропонуйте аксесуари або додайте розтермінування, щоб клієнти купували більше. Наше дослідження показало, що можливість сплатити покупку частинами збільшує обсяги продажів на 15-20%. Нагадуємо, що ваша фінансова грамотність – це запорука успішного бізнесу. Розвивайтеся та підписуйтесь, щоб отримувати ще більше корисних порад.